Позиція, звернення. Мене звати Зураб Кантарія, я один з тих, хто починав на Майдані в Рівному ті всі події, які відбувались, одним з перших виходив, ми організовували ті всі заходи з в листопаді ще. І е, в мене є така позиція, е, і я думаю, що багато хто її підтримує і в цьому залі, і з інших рівнян, про те, що е, те керівництво, яке було у суда, е, воно не, не, не повинно бути е, обраним знову. Тому що в цей час, під час Майдану, під час цих всіх подій були е, заборони мирних зібрань, які саме проводили, якраз як судовими рішеннями проводили саме е, ваш суд. Е, серед вас є суддя е, Оксана Дудар, яка це все проводила, е, яка, в принципі, повинна зараз підпадати під люстрацію через закон, е, який був прийнятий про суд, судові ці всі питання, з приводу якого ви тут зібрались. От. Ну і голова суду, який, який був в курсі, який це все е, покривав так само, тобто він не має права, ну, на наш, на мою особисту думку, я впевнений багатьох інших, е, займати е, цю посаду знову. Тому якби є така пропозиція, я звертаюсь до вас, це ваше право, ви будете визначатись, але е, просто-напросто не голосувати за тих людей, які е, себе скомпрометували в, як мінімум, останніх тих подіях, які відбувалися останні три-чотири е, місяці, і ну, під час яких загинули люди насправді. Тому що оці заборони, це було повністю протизаконно, це порушення Конституції. Е, тому я не бачу е, можливості, щоб ви зробили, ну, по совісті, щоб ви обрали тих самих людей.
Якщо можна, я так в порядку полеміки, але одну фразу.
Дякую.
В Донецьку не заборонили мітинг. Ви знаєте?
В Донецьку постійно забороняли мітинги.
Не заборонили мітинг, коли загинуло двоє людей.
Ну, можливо, в цей час ні, але в, в Одесі, в...
Дві українські душі. То де,
постійно по всій країні заборонялись ці мітинги, насправді. Тому
то де і в теперішній, і от зараз в Донецьку, в Луганську і в Харкові забороняють мітинги.
Ні, зараз це одне.
У нас мітинги проходили, не дивлячись на заборону, ніхто
Бо зараз там
Давайте не плутати
не
Не,
правильне
там зараз
загинув.
рішення.
немає мирних зібрань, Микола.
Ніхто не загинув.
розумієте?
Давайте, там немає мирних зібрань. А я кажу про мирні, я кажу про мирні зібрання.
А хто його знає, де буде мирний, а де він.
Я, я знаю те, про що я знаю.
Де...
Були абсолютно мирні зібрання, і нам, нам абсолютно забороняли ну, їх проводити. Є рішення судів, які в одинадцятій годині вечора виносились, з яких за сорок хвилин до, до, до суду повідомлялись е, людей, не про, ну, по яким йде, пішла ця справа. Тобто, ну, це повне порушення правил і е, судочинства. Тому я, моя позиція і багатьох рівнян в тому, і ми висловлювали, до речі, цю позицію е, під час тих всіх подій, що, ну, не можуть ці люди бути суддями, насправді.
А вам відомо про всі справи, які е, суд наш слухав з приводу мирних зібрань?
Чи тільки ті, що висвітлюються?
Скільки, ви знаєте, в нас справ було про мирні зібрання?
Я знаю, що і раніше е, ваш, ваш суд забороняв мирні зібрання.
Ну, що стосується останніх подій, ну ви всі про всі справи говорите чи ні?
Ну, яка різниця? Я не знаю, можливо, їх набагато, можливо, їх і більше, я, я не володію всією інформацією. Але я чітко знаю факти, що були такі.
Чомусь ніхто не говорить про ті, які відмовляли.
Наприклад, про мітинг біля обласної прокуратури, який не обмежив свого часу суддя Шарапа. Вам відомо і чому це не висвітлюється?
Прокурор сказав, що він проти того був.
Ні, прокурор якраз подавав позов.
Ну, то це ви розбираєтесь з прокурором.
Якщо він проти, то- то чому ж він підписує позов, якщо
Нам прокурор сказав, що це він був проти того, щоб забороняти.
Комку відмовили в
прокурор проти?
Це свідчить про те, що різна
обмеженні. Розумієте?
Що це вибіркове.
позиція.
Що це вибіркове.
Так само ви висвітлюєте по виборам
Да, давайте.
Це свідчить про те, що, що це вибіркове судочинство насправді.
справи, не всі ж розповідають, які є.
Тому що якщо один раз забороняють, а інші не забороняють, а стаття Конституції одна й та сама.
А обставини
Різні
А за...
різні.
обставини.
Ну, я вас умоляю, ну про що ви?
Різні обставини.
Фінансові, фінансові обставини.
О, бачите, бачите, які фінанси у нас.
У нас фінанси.
Пройдіться, пройдіться по кабінетах, по всьому, подивитесь фінанси
Ні, так... Ніхто ж не говорить, що ви їх витрачаєте на приміщення суду.
і всі інші, і всі інші речі.
Якби ви їх витрачали на приміщення суду, питань менше було, насправді.
Ви
Скажіть, будь ласка, от ваша от зараз позиція по цих рішеннях, чи справедливо було тоді прийнято це рішення?
Їх...
От я була, скажімо, на тих, на тих засіданнях.
Як моя особиста позиція, справедливо прийняті ті рішення були. Справедливо.
І те, що воно порушує статтю Конституції, то це вас абсолютно не хвилює.
Почекайте. Є декілька, є...
Ну, Конституція у нас найвищий законодавчий, законодавчий акт, правильно?
Так, Конституція, так. І Конституція,
Якщо, і все інше, якщо порушує е, Конституцію, воно не дійсне вважається. Не може порушити Конституцію.
Конституція, Конституція е, абсолютних прав дає декілька. Життя, повага до гідності, інші права мають обмежування, мають, можуть обмежуватись.
Свобода. Да. Свобода волевиявлення, свобода. Ну так.
В цьому контексті і є друга частина тої статті, на яку посилатись, тридцять дев'ятої, де е, суду надано можливість обмежити задля недопущення е, стихійного лиха, насильства, е, е, інших.
Заважати садочкам, дітям ходити в садочок, да?
Перепрошую, е, е, перепрошую, навіть, навіть садочок, е, десять, е, десять, заявка на десять тисяч осіб.
Ну, мотивуюча частина яка була з того, що заборони?
Так, бо я рішення те, читав досить, воно на устах у всіх, я його читав. Заявка на десять тисяч осіб. Е, ви представляєте, десять тисяч осіб помістить на ту, на ту е, площадку. Так? Я маю право там е, е, жити е, біля адміністрації, в квартирі якійсь.
При тому з гучномовцями, з гучномовцями. Так, заявка була поставлена з гучномовцями. Маю, е, я маю поспати, я маю спокійно пройтись, пожити, діти рядом мають садочок, в школу мають зайти. Ну, теж є момент.
На Майдані живе купа людей, і там постійно концерти проводяться, там постійно проводять, там всі події майданівські відбувалися на Майдані Незалежності.
Чи нема? І вони щасливі, ви хочете сказати, і задоволені, що вони там живуть.
На, на... Можливо, вони і нещасливі, і незадоволені насправді, але їм, але так, але з цього приводу ніхто не обмежує там ніяких зібрань, розумієте?
Тому, тому, тому е, е, питання, питання ще, е, і ще, і ще друге.
Ні, просто я ж, я ж хотів просто почути, яка, що, що, зроб, що робиться зараз в судовій системі, ну, по її оцінці.
Дивіться, дивіться, і ще друге питання цього ж плану.
Привіт, Янукович.
Е, е, теж ж ми в дечому пересмикуємо факти е, з вами, так? Ви говорите про те, що все дуже правильно зроблено, дуже грамотно, з точки зору, можливо, грамотно. Е, чи може хтось забезпечить порядок, коли сьогодні приносять заявку на участь десять тисяч осіб з е, технікою, з усім, сьогодні приносять заявку на проведення заходу сьогодні?
Прекрасно.
Що ж прекрасно, коли є перша частина Конститу... тої статті Конституції, каже, завчасно ви повинні повідомити.
Все. Не після того, як почалось, а до того, правильно?
Завчасно.
Ні, так до того подали заявку, як перед тим, як почалось.
Розумієте? Тому якби теж лукавить не, не потрібно в цьому, в цьому плані.
Ну добре, хоч дозволу питати не треба, це вже хоч якось.
Та ніхто й не каже, що потрібно дозвіл.
Василь Миколайович, можна одне питання?
І, і ще інше, да, і ще інше питання. Я вже далі е, договорю ці речі. Е, я свою думку чуть-чуть з цього плану доведу. Е, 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 інші речі. Забезпечить громадську безпеку, е, забезпечить е, масу, масу, цю масу, е, хоч, хоч би одним, двома, десятьма біотуалетами, ну це такі елементарні. Як це зробити? Як це реально зробити?
Революцію ніколи не зробиш.
Василь Миколайович,
Як, як, як виявилось,
Ми
скажіть, будь
можна на
не про
ласка.
Майдані.
революцію говоримо. Ре- Якщо революцію, так, революцію, тут нема питань, то говорить. Ми говоримо про підхід. І е, вертаємось знову ж тепер до е, тої самої ситуації, яка зараз існує на е, півдні, сході. Ті самі рішення про заборону цих же ж заходів.
Ви хочете сказати, що на Сході зараз відбувається те саме, що на Майдані, мирний мітинг?
Я не був там. Я не був там.
Ну, ну ви порівнюєте, що, що це
Ну давайте не
Але,
речі.
будемо, не будемо говорити про те, що там як
Ну.
але,
відбувається. Захоплення будівель з автоматами, тобто це ж...
ну, у нас те саме було.
Ну, у нас після того всього вже було.
У нас те
Василь Миколайович, дайте
Коли ви
саме було.
відповідь на
заборонили, це вже було після того.